Взагалі це дуже цікаво. Чаювання, англійське чаювання, у них свої особливості чаювання. Дуже цікаві, своя філософія, можна сказати. І я б хотіла, щоб всі ми спробували цю церемонію створити. У нас все вийшло, і я від цього дуже щаслива. It's my dream, I can say.
Англійським традиціям чаювання три з половиною століття. Перша, хто зробив чаювання постійним в житті британців, була королева Вікторія.
Сподобалось англійські традиції чаювання, спілкування, як ми спілкуємось, сервіровка гарна. Дівчатам дякую. Оксана Миколаївна теж за організацію. Олечці, Андрію, Каті теж.
Велика подяка дуже, да.
Дівчата, дуже приємно у нас сьогодні спілкування. Дякую вам.
Багато цікавого.
Взагалі-то я подбала про скатертини із салфетками, заздалегідь заготовила сама власноруч. То дуже задоволена, що всім дуже це сподобалось. А все інше, дівчата наші, Ліночка просто wonderful, спекла тістечка і пудінг. Дівчата другі поприносили теж скони по англійському типу. <laughs> Ну і все це було дуже приємно і дуже приємна атмосфера.
Пиріг я робила в стрічці, в стрічці знайшла рецепт, я його ще раніше готувала, і родині дуже і всім сподобалось. І потім я вже вирішила сюди приготувати ці і пудінг. Ну а як же? Англійське чаювання без пудінгу. Це головне.